Sloven Boh, než se dá pro jistný bový Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, самі небесний, втішителю душі істини, і живе здесь, і вся ісповняє сокровище блаїхи жизни, подателю, прийди і силися в неї, очисти, не отсяки, скверни. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресної воки вікова. Мінь. Присвятиє Тройце, помилуй нас, Господи, очисти лихи наша, Владико, прости, беззаконні наша, святий посіди і ціла мощі наша. Імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної і віки вікова. Мінь. Отче наші житті, на небесі, да святиться ім'я Твоє, да, да, да прийде да. царство Твоє, да буде воля Твоя, Як yeah. на небесі, і на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам доли наша, Як уже жимо оставляємо должником нашим і не введи в свої скушені. но и збави нас од лука вагом. И јако и сила и слава оцјаји се најсадог духа, ненији преснај во вики веком. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І на ній пресно, і во віки вікова. Мінь. Придіти, поклонімося царю нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христу, Царі нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припанем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи Боже мой, злучилося і зіло. Моє сповідання є липоту, облекся, і одяг зі світом, як коризою. Простирай небо, як окоже, покривай водами, ми привез прийняє своя. Полагай облаки на восхождені, своє, хая і накрило вітриню. Твоє ангели своє дух і слує своє пламень огнини, і основає землю на твердий, я не приклониться у вік віка, без некори коризо, водіяни, я на горах стануть води. О причини твого побігнуть влас грома твого бояться, бо сують гори, не сходять поля в місто, я ж основав єси їм. Передів положилося, його ж не пройдуть, неже обратяться покрити землю, посилай істочники в одебрі посеред гор прийдуть води, Напаяться звірі сельні, я ждуть у наривого жажду свою. На Натихтице небесні привітають, остреди камені дадять глас. Напає, гори привиспренні своїх от пола діл то насититься земля, прозібає траву скотом і з лак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселе серце чоловіка, умастити лице і лайм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева, польні, і кедри леван свіже єсе насадив, тому птиці возніздяться, і роді, вожилище прилюциствують. І ми високий високе, лаєм камінь, прибіжище за яцем. Сотворилися луну времена, сонце позна запад свой, положилася і бисноч, вони же беруть ці звірі добра в неї, з ким рикаєш восхитити і взискати від Бога піщу собі, Ось я, Сонце, і собрашся, і воложи своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє неділання, не своє до вечора, як озвучиться діла Твої, Господи, вся прибуду свій, сотворилися, і сповниться земля твари я. всієї море великої, пространної та могадої жені з числа, Животне мали, ясо великим, і мале, совелики, ми там у кораблі приплавають, змій його ігори создали сируватися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм благоврем'я, давши тобі їм собою то тверджу тобі руку, і сповниться благости. вречу, що тобі лице возметуться, от що й духи, і, і щесно, ти оперсь свої возвратяться, послише духа твоєго, служиш дуця і обновиши лиця земли. Буде слава Господня, бо віки возуслиться, Господь у ділі своїх. Призирай на землю твореє, трястися, прикасайся, горами йдим яця. Воспою Господа, і во моєм пою, Богу моєму до надеже єсть, да усладиться йому бесіда моя же о Господи, да щезнуть грішниця от землі і беззакониться, якоже уже не бити і благослови душа моя Господа. Сонце познат запад свой положило мою без ночь, як козлиться діла Твої, Господи, вся премудрість і сотворила си. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу, і нині, і присної віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, миром, Господу помолимся, Господи помилуй. о Свишеній мирі і спасення душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Омирився мир облав сен сюди Боже церкви і сюди не всі Господу помолимся. Господи, помилуй. Ось святим храмі самі свої рубловини ми страхом Боже ходячий конь Господу помолимся. Господи, помилуй. Ось святішим сленцем архиреєм нашим Францисці Папірем, всім любим єпископом нашим Кернілі, чесним пресвітерсем в діакон свій. А осім прийшли людей Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо охраним народі нашому, придержачих властих наших і осім воїнств, Господу, помолимся. Господи, помилуй. По граді самі святої обітелі, це і всякому раді, страйні віри вже учених, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Облого розтворення воздуху і зобілі временних мирних, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оплави, що путешествують, що не довуючи, стражі плі на них і оспасення їх, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитись нам оцяк є скорби, гніва й нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, благодатію. Господи, помилуй! Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичицу нашу Богородицю, і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши. самі себе друг друга і весь живот, наш Христу, Богу. предадим. Tebi, Господи! Як Тобі всяка слава і поклонення Отцу і Сину і святому духу. Нині і пресно, і во віки, Амінь. Господи, возбах тебі, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возбах тебі, услышим я, помміла сумоленя моєго, в да звати ми ко тебі, услышим я Господи, Да справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою.

Молитва моя в благоволенні їх пожертви, камені своді їх услышать зала ули моя когось мого шає кота ошибів, посіврися на землі, на растучийся постійно прианім. Як тобі, Господи, Господи, очі мої на нехай ублокнути ми душу, сохраним, я отвіт і уже состави шамів. І от собладні лайк без законі паду то мрежу свою рішень, церкви, не с нас там те же прийду. Власу моїх Господу, возгласу. На подисам по нему же хождать спреща сім'я те, куди с моєго зляда. І не мене, племі вік сот мене, ні ізяскає душу мою. По тебе, Господи, все, ковані, моє час, моє сина землі, живе. Вони моливья, моєму, я на смарех все зло ізбави, ми воняв, че обричашся, паче мене, изведи и душу. Ми сповідалися, імені твоєму, мене ж отправить, до душа возда. Тебі, Господи, Господи, усмішила слайд, та буду душі твою я моєго. сумолем. Ага, ага, ще беззаконні назриші, Господи, Господи, хто пустить, як у тебе очі, ще ніясть, Сей Бог наш не вміниться, інкониму, восклицаше Пророк Духом, і путі зобріти всякого художества. По сих же чоловікому подобитися, воплоть облегся, по Діви Богу, троховиці родитися, грядет, приступен був, і же єстеством неприступний. І мене ради Твоєго тя, Господи, потерпі душа моєго, слово Твоє, купова душа моя, на Господа. Мені, твоє чрево все непорочне, я богородиця показується, класне востіла ми, паче умай слова, нося, що не ізречено, його живо вертепів і родиши, родиші, тварь всю божественними разуми, хоча що питати, благодатію і влада чоловічество. Душа длінна вої о, ого, остражо я до нощі, о, остражі, отриня я поває діраї на Господа. Юниця непорочна я, упитаного юнца, цаносячі в очереві, гряде тво святий вертеп, Преславним словом се опородити і пеленами повити, як чоловіка і положити воясник, як младенца, тварь предпразденствуй, радосно величаючи, такова, я преславна я на землі соділаша, кого Господа я у Него і збавленіє. І то ізбавить ізраля ці беззаконня, багрений кромним спасенієм одежду собі, захвальна я обагривши і просвітившися духом, Господу обручилася себе безсмертному царю, соблюдаючи муття непорочну, не настрінував і вік віка, бо чертозіх небесних. Яко діву приудобрену і не тліну, хвалити, всі всі Похваліте Його всі люди, ранам приобщившися і огнем бравшися, і плоти терзанія претерпівши, і конопна явріння я понеши, не побідилася, єси помислом, і стуканним не пожерла єси. Но, Богу вою, мечним Він це носиться, на небеса вощає, е -е утвердися, його на нас, істина Господня прибоває Твовік. Каплями крови уяснившися, восьяла єси е проявлено, як сонце, і однала єси е все хвальна. Безбожня тьму благодатию, мученицею ліяні, і вірна просвітила, єси, штучня твоя доблественная подвиги, і пам'ять світлою, і світоносную, і по всьому спасительну. Торжествуй, Єрусалиме, веселися, ради Христа Бога, подим і завждителя поверте п'яслих мішає маго, отверзити ми врата, і вшетвоня узрю, яко младенця пеленами повиває маго, Длані уже содержащало твар, його жепою ангели непрестанним гласом. Жизно давця Господа спасающа, премудрость прості свіхи, свято слави, Безсмертного Гоця Небесного, Святого, блаженного Ісусе Христе, пришече Сонця на Запад. Видівши світ вечерний, поємоця і сина і святого Духа Бога, достойні єси посямена під преподобними сине Божий. Вонь міро всім премудрость, вонь ми Боже, во ім'я Твоє спасиня і в оселі Твоє судими Боже, услыши молитву мою внуши, глагол уст мої. Боже, во ім'я Твоє спасен'я і во оселі Твоє суди. Тобі, Господи, сей, без безріха, сохранитися нам, благословені, си, Господи Боже, Отець наших і хвальне, і прославлено ім'я Твоє вовіки, Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожи у поватях. Благословен, єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм, благословен, єси Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен, Єси, святий, просвіти нас, оправдані Твоїми, Господи, милость, твоя вовік, діл руку Твої не презри. Тобі подобає хвала, тебі подобає тві Тебі є, тобі слава подобає, до це і сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віков. вікова. Мі. Іспони вечерню молитву нашу Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже благодатію. Господи, помилуй! Вечер усе совершенно свята, мирна і безришна у Господа проси. Ой, Господи. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душителя с наших, у Господа проси. Ой, Господи! не уставлені ріхові при решении наших, у Господа проси. Добрих і полезних душам нашим і мира, миру и у Господа просим. Проче време нашого нашего покаяння і скончати, у Господа Господи! Християнське кончине живота нашу безболізне постидне на мирний добротвіта на страшнім судищі Христові просим, Господи, пречистою, преблагословеною, славною владочицю нашу Богородицю і Діву Марію, со всіми святами пом'януши друг друга, і весь живот наш Христу, Богу, предади яко благо є чоловіку, Бог є, сей тобі славу осилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Мир всім. і духові твоєму, Глави вашого, Господи, ви приклоніте. Оди держава, Цар, святої благословена і припрославлена Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віком. Всі пророко проречені і сповняються, Христос порождається, во і граді і щистия Ботрокові. Прийдет, і святи згори приго сіна на ячагощів, слава земнородних, і радовані є, і хвала, вислаєме Ми чесний, митрополія, божественна, подиміться зиждителя Твоєго, Господи, у слишах слух Твої в бояхся. Господи, разуміг, діла Твоя Твоєї уша Сотця, Слово, чиє їм жився биша, безстрасно і нетечно, і постать злиця єдина, вотвою єсеству. Славо Твоє, і, і Святому Духу, і на ні пресної во віке вікова. Безневісна я дів, прийшла, єси, хто родивить, хто і мати і Твоя, кози жителя носиши на руку, Како не растилася, єси утробою, о великих приславних на тебе страшних таїнств. На землі совершаємо з римце свята, я і приготовляєм достойний тебе дох, на землі верте піот небес просим подати звізду. І вовс ли же от востоку востоком земли козападом, від діти чоловіче своє спасеніє, твоя з ми хмелинами повіваємо. Ще широба твоєго влади, копо благолу твоєму соміром, якови дісточимої спасеніє твоє же, сивотував протицем всіх людей, світ водровений язикові, славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній і вовіки вікова. Амінь. пресвята є тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, владико про тебе, законні наша, Святий посіти, сили, не мощі наша імені Твоє городи, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і во віки віком, наші, на Ні пресної воїки вікова. Отче наш, наші жиє, сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, буде да буде воля Твоя, як оно небесіх і на землі, хліб наш насущний дасть нам не зі остави нам доли наша, як уже столям, оставляємо дозником нашим, і не вели нас своє скушенє, но і збаві нас Насоблука Гово, як у Твоє старство і сіла, і славо Отця, істина, Святого Духа, нині, і вовіки віко. Амінь. огниця Твоя, Ісусе, Юліанія, зове твелим гласом, тебе щени, люблю, і тебе, якщо ще страдав з твою. І сраспинаюся, і спориваюся хрещенію Твоєму, і стражду тебе ради, якода царствую во тебі і умираю уміраю да і живу со тобою, но яко жертву непорочною. Приймі м'ясо, любові, упожершуюся тебі, то я молитвами, як милостив, спаси душі наша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу і на ній Діки. присно, і во віки вікова ти вікова місяця, вифлеєме, отверзися всім меди. Касуйся є фратою, котре живота, во в тебі процвіте одіви. Рай воно я чрево, явися, мисленний, бо ним же Божественний сад, от него вже я ще живи буде, не, Адам умрем, Христос рождається, Wystarczyło stawy Ty obraz. Pomiluj nas, Boże, po wielce miłosy Twojej molim Ty się, Usłuchaj i pomiluj. Gospody pomiluj, Gospody pomiluj, Gospody pomiluj. Jeszcze molim się o świętyjszym Słońcem Archireju naszym Ослужай, що послужиш у святім храмі сем, і оці наші духовних, і оцей в Христі, брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимося в охранній народі нашому, придержащих властих наших, і осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, ще молимося в пресечих людях, ожидаючих у Тебе великі багато милости, затворяючи нам милостиню зася православних християн. Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як умилося, і чоловік любець Бог, я сей тобі славу осилаєм, отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Премудрость. Чеснішою Славніші, безслаблені, я серафим, без існення посла, рочує суші, бо, бо роди, суття величає. Слава тобі, Христе, у плані наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прислає во віки амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог, наш молитвами при чистей своей матері, святих славный і хвальних апостол, і и святих отця нашого Миколая Мироликийского чудотворца, блаженно священомученика Теодора Епископа Мухачевського, і святої мучениці Юліанії, і всіх святих помилуйте спасет нас як облах і чоловіко любець.